Вітаю! І так, я хочу показати вам наявність фотоелектричного ефекту, який мають водорості. Щоб виключити вплив е, на е, <clears throat> напругу природу його, що це електроліт, я поставив е, мілівольтметри і спостерігаю, як збільшення освітленості впливає на збільшення напруги. Зараз от пів вольта. При цьому е, температура суспензії водички зараз ніч холодна була, дуже невелика. сім градусів приблизно. Зараз я покажу. Тобто температура ніяк не майже не впливає, більше впливає освітленість на водорості. Далі в кінці дня я покажу, як, наскільки вона виросте. Ну і дещо цікаве ще покажу. Тобто водорості мають фотоелектричний ефект. Ну, прибори це показують. Тобто температура, поки я ходив, змінюється. Як сонечко падає на цю комірку, так вона і піднімається. От воно піднялось, закрилось, і темпера... ну, напруга зупинилась в зрості, ну і не падає. І ввечері, коли сонце вже заходить, ще довго тримається напор... напруга, тобто вона падає повільно. Якісь е... ті частинки, які виробляють напругу, електрорушійну силу, вони накопичуються в розчині. Вся ця система – це взаємодія з навколишнім простором. Можу наперед сказати, я покажу це, що це як обкладений конденсатор між землею і водою. Як у нас е, блискавка б'є знизу вверх. Тому потенціал води і землі завжди різний.
Ну от поступово, поступово ну, напруга буде зростати. Е, живі клітини харчуються солями. Це рослинка, водорослі — це рослинка. І тому е, тих, е, того електроліта тут вже немає, його з'їли. Вони зараз більше харчуються тим, що нападало. Ну, щось відбувається, як змішано і фотосинтез, і хімосинтез. Як їм зручно, так вони і ці клітини і використовують. У них одна, одне завдання — це виживання і наявність живлення, боротьба за нього.